Актуальні проблеми конституційної реформи та територіальної організації влади. Таку тему мав тренінг для керівників територіальних органів центральних органів виконавчої влади, структурних органів облдержадміністрації та органів місцевого самоврядування Полтави. На тренінгу обговорили питання децентралізації влади.
В Україні потрібно робити вже не просто реформи адмінтериторіальну і реформу місцевого самоврядування, а потрібно робити велику трансформацію. І ця трансформація направлена має бути на передачу повноважень громадам.
Децентралізація влади – пріоритетне завдання, яке повинна вирішувати Верховна Рада України, впевнений голова обласної ради Петро Ворона. Проте для цього необхідно вирішити ще багато побічних питань.
Але для того, щоб ця реформа здійснилася, треба максимум, перш за все, передати на низи і ресурсів, і можливостей, тобто повноваження і ресурси. Бюджет повинен формуватися з урахуванням всіх особливостей місцевого самоврядування, побільше повинно бути місцевих обов'язково податків, повинна бути нова кадрова політика.
Під час тренінгу присутні ознайомилися із зарубіжним досвідом подібних реформ та їх висвітленням у ЗМІ. Ще одне важливе питання сьогодні – держслужба. Начальник управління Державної служби Головного управління Державної служби України Олександр Черчатий говорить, що зараз державна служба неконкурентоспроможна, заполітизована та низькооплачувана, що потрібно змінювати. Необхідні зміни є у відповідному законопроєкті, проте його відтерміновують вже 2 роки.
В законі є запобіжники по деполітизації державної служби, по забезпеченню державних службовців как би недоторканістю на період зміни влади. Безумовно, в законі говориться про підвищення матеріального статусу державних службовців разом із підвищенням вимог до роботи чиновника.
У підсумку роботи тренінгу його учасники задекларували завдання – організувати широке обговорення питань реформ та роз'яснювати їх суть держслужбовцям та посадовим особам місцевого самоврядування.